Ті, хто долучилися, долучилися, ті, хто підключаться, будуть долучатися, щоб ми не втрачали часу. Будь ласка, сьогодні ми продовжуємо працювати над темою, яку ми розпочали. Так, тема розділу у нас була мова про книги, книжку дай мені, про книги, правильно? І ми говорили і прочитали, вам додому потрібно було повторити, повторити, будь ласка, оповідання, як з'явилася друкована книжка, і оповідання «Найцінніший подарунок». Давайте зараз з вами трішечки пригадаємо. Також ваше домашнє завдання потрібно було у зошиті щоденничку читача виконати завдання. Будь ласка, нагадайте мені, що нам потрібно було зробити. По-перше, давайте спробуємо ну, відкрити і зараз перевіримо, як же ви його виконали, виконавши, віддавши відповіді на ці запитання.
Яна Сергіївна, ви зависаєте.
Дашунечка, зайчик, ну що я зроблю? Я ж не можу нічого зробити. Значить, у мене поганий інтернет, зв'язок з інтернетом. Будь ласка. Отже, перше питання, яке у нас було, будь ласка, Максим, перше запитання читаємо. Що нам потрібно було зробити у зошиті?
Ще потрібно було этот, написати, що таке.
Отже, перше, що запиши таблицю за змістом тексту. Ну, таблицю можна було не створювати, а можна було записати. Будь ласка, отже, у нас є країна і у нас є матеріал, з якого виготовляють книги. Будь ласка, отже, перша країна яка? Глибока давнина. У глибоку давнину Давід Коршаков, з якого матеріалу виготовляли е, книги?
З глини.
Із глини, добре. Е, давній Єгипет. У давньому Єгипті, Даша. Даша зависла. Добре, будь ласка. Кіра.
Із папірусу.
Із папірусу. Третє, будь ласка. Із дощечок, так, які що? Пригадуйте, із дощечок, які що у нас були? Де це виготовляли такі?
В Китаї.
На окремих мотузках, які нанизували на, на окремі, окремі дощечки, які нанизували на мотузок.
Китаї.
Де це ви, ви... Я не зрозуміла.
У Китаї.
Китаї.
У Китаї.
Де це? У Китаї, правильно. Четверте місто, яке у нас може бути?
Китай.
Наступне, четверте.
Перша країна Італія.
Діма, четверте місто яке? Закрий, пожалуйста, двері. Я не, ну.
Пергама.
Місто Пер... Пергама.
Е, місто, так, яке у нас?
Італія.
І, і, Італія, так, місто. А, так, і з чого виготовляли там у нас? Е,
Зі шкіри тварин.
зі шкіри, що? Тварин. Добре. Друге завданнячко, будь ласка, що вам потрібно е, було дібрати до поданих слів?
Пергама.
Папірус і матриця. Що це таке, будь ласка? Пояснення цих слів. Будь ласка, е, ар, е,
Папірус — це бумага.
так.
Матриця — це
А матри, папірус – це бумага, а матриця – це що у нас? Таблиця. Третє завданнячко, будь ласка, Максим.
Познач правильну відповідь.
Будь ласка, третє завданнячко, Кіра, читай.
Е, про, про, треба продовжити речення.
Так.
Е, Мешканець цього міста Йоган е, Гутенберг.
Так, добре, будь ласка, наступне завданнячко швиденько перевіряємо. Денис, яке у нас було наступне завдання? Що треба було зробити?
надо было м, а,
Ну, ну. Наступне, будь ласка, Злата Бабич. Що треба було зробити?
М,
Ну, перед вами були завдання. Ви виконали їх в зошиті?
Треба було, треба було дізнатися, яка це час- частина т- тексту.
Яка частина тексту якого речення?
Е, е,
буде А.
Ну, давно колись, що? Колись жили батько і мати, і було в них троє синів. Це що, зачин, основна частина чи кінцівка?
Зачин оповідання. Зачин.
Це зачин. І останнє завдання, вам потрібно було до поданих слів дібрати що?
М,
Синоніми чи антоніми?
Синоніми.
Будь ласка, отже, у нас був давній,
Чудовий.
Чудний.
ач, так,
Дивний.
Слово чудний.
дивний, чудний, який ще цінний,
Цінний дорогий.
Дорогий.
дорогий. Добре, ми переходимо, будь ласка, з вами до роботи. Ми сьогодні продовжуємо працювати над розділом книжка «Найкращий винахід людства». І сьогодні ми з вами познайомимося ще з одним ще з одним оповіданнячком Кості Гнатенка «Ображена книжка». Чому у нас з вами назва нашого оповіданнячка така? Ми зараз з вами спробуємо зрозуміти. Я вас дуже прошу, вімкніть всі мікрофони, всі камери, щоб я вас всіх бачила. Щоб я вас всіх бачила, поки в мене вмикається е, презентація. Отже, книжка любить, коли її читають. Костя Гнатенко, «Ображена книжка». Сьогодні ми знайомимося з вами із цим оповіданнячком. Так, будь ласка. Отже, як завжди, ми починаємо наш урок із розминочки. Давайте зараз з вами, хвилиночку дайте мені, бо не можуть підключитися, не розумію, чому, що трапилось не так. Не виходить у нас. Зараз я скину посилання, ще раз повторю. Так, будь ласка, отже, ми вже налаштувалися на роботу, домашнє завдання про повторили, пригадали, і давайте зараз з вами розгадаємо загадку. На базарі їх не купиш, на дорозі не знайдеш і не завжди на, на терезах їм ціну ти підбереш. Як ви гадаєте, що це?
Книжка.
Книжка.
Це у нас з вами книжечка, точніше, а, кни, знання, а точніше це у нас діти знання, тому що на базарі ми знання не купимо, на дорозі їх не знайдемо, тому що знання ми маємо з вами здобувати, здобувати самостійно.
Вы можете написать.
Добре, будь ласка, давайте зараз спробуємо з вами дібрати е, такі е, якби асоціації до слова книга. Що там книга з вами дає? Ну от перша, перша асоціація, по-перше, це вчитель, тому що книга нас вчить, і книга є для нас вчителем.
Знання.
Друге, що може бути?
Знання.
А може бути книга-помічник. Ну, ми спочатку, так, ну давайте будемо розбирати.
Книга друг.
Помічник. Тому що ми можемо в книзі знайти дуже багато цікавої і корисної інформації.
Книга друг.
Книга – це джерело знань. Книга – це джерело знань.
Книга.
Книга – це порадник, це друг.
Книга.
Книга дає нам знання. Книга – це у нас скарб. Я не пойму, у кого там шумно? Я не пойму, хто там ніяк Артем? Ну, можна собиратися і виключити звук.
Микрофон выключили.
Ну, сидить, не пойму, хто торохтить. А це в нас Артем не виключив звук і, і воно шумить усе. Так, будь ласка, отже, і книга – це, звичайно, друг, в першу чергу, те, що ви говорили. Тому що, ось дивіться, ось оці асоціації, які ми тільки що з вами назвали про книгу, вони правдиві, тому що це вчитель, в першу чергу, тому що там знаходиться, знаходиться дуже багато цікавої інформації. Це помічник, тому що ми можемо знайти щось нове, щось цікаве, якесь правило, якусь пораду, якусь підсказку. Це джерело знань, книга-порадник, книга скарби, скарбниця знань і, в першу чергу, книга – це друг. Отже, сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати навички свідомого читання. Ми будемо з вами читати, переказувати, давати відповіді на запитання. І давайте зараз відкриємо підручник на сторіночці двадцять чотири. двадцять чотири, сторіночка підручника. Денис, візьми у неї візь книжку і відкрий, бо ми щось вообще.
Ну, що ти делаешь?
І давайте зараз з вами прочитаємо правильно слова, правильно поставивши наголос. Будь ласка, Саша Штамбур читає.
Надзвичайної.
Надзвичайної, е, Рінат далі.
Сторінка двадцять сім.
Сторінка двадцять чотири. Рінат, наступне слово. Ну, на екранчику з'явилися слова, Рінатик.
Книжка любить, коли її читають К. Гнате... Гнатенко обра...
Так, почекай, що у вас на екранчику з'являється?
ображена.
У вас презентація є?
Да, на маленький экран.
Книжка любить, коли її читають.
У меня книжка любить, коли її читають.
Там, где только книжка любит, коли її читають.
А чому ви мовчите? Скажіть, будь ласка, асоціації. Зараз у вас маленький екранчик є?
Да.
Да.
Ну, шановні, ну чому ви мовчали, коли у вас не включилася, не листалася далі презентація? Чому ви всі мовчите сидите?
Яна Сергіївна, у нас тут на двадцять четвертій ображена книжка і на двадцять шостій ображена книжка.
Каролін, я сказала, на якій сторінці відкрити книжку?
На двадцять четвертій.
Сторінка двадцять чотири. Я попросила відкрити підручники на сторіночці номер двадцять чотири. Скажіть мені, будь ласка, зараз у вас включається презентація? Ви бачите екранчик?
Ми будемо
Так.
Що ви бачите на екрані?
вдосконалювати
Ми, ми будемо.
Ми будемо.
вдосконалювати навички усвідомленого читання.
Далі у вас з'являється екранчик, є слова?
На маленький экран.
Ні.
Ні.
На доске только есть слова.
Так. Так.
И еще маленький экран был.
Теперь вообще нету экрана.
Маленький экран должен быть.
Видно только, видно только Максима.
Зараз у вас екран включився?
Да.
Те ж саме. Так.
Я розумію, що те саме, але мені треба, щоб у вас включилось і переклацувалось. Те, що воно те саме включається, і я вам клацаю. Зараз включається?
О, все, все, все.
Да.
Так.
Зараз включається екранчик?
Так.
Дякую. Треба говорити, якщо ви бачите, що я говорю щось, а це не з'являється на екрані, то значить щось, значить, пішло не так. Добре. Отже, давайте прочитаємо слова, які будуть зустрічатися в нашому оповіданні «Ображена книжка». Прочитали вже надзвичайної. Будь ласка, наступне, Кіра, читаємо слово.
Безтурботно.
Даша.
Однокласник.
Однокласник Максим. Прибрати ті зайві е, іграшки з рук. І читаємо слова. Ну, у нас навіть книжка закрита, Максим.
Ман.
Можна я? Можна я?
Мандрували велете
Мандрували, будь ласка. Наступне, будь ласка, слово, Коля.
Валентинських.
Велетенських. Злата, будь ласка, Свистун. Двоповерхових. І останнє слово, Давід Коршаков.
зіштовхнути.
Зіштовхнути. Отже, надзвичайної, безтурботно, однокласник, мандрували, велетенських, двоповерхових і зіштовхнули. Ці слова будуть зустрічатися в нашому оповіданнячку Кості Гнатенка «Ображена книжка». Ображена книжка. Давайте з вами подумаємо і пригадаємо, і скажемо, якою книжка була спочатку?
Другом.
Якою?
Другом.
І ще раз, якою?
Глини.
Із глини, так?
Глини.
А, скажіть мені, будь ласка, коли книжка живе, а коли книжка може втрачати свою силу?
Надзвичайно.
От як ви гадаєте? Ну, давайте обговоримо.
Її читаю.
Коли, коли книжка живе, її читають.
Коли книжка то до неї обращаються дуже добре, а коли вона втрачає силу, значить її рвуть.
Правильно, ну можна і так сказати, але коли книжка живе, а коли втрачає свою силу, коли ми, тобто це все залежить від того, як ми будемо е, піклуватися і цінувати. Ми завжди говоримо, треба дивитися, підклеювати, користуватися книжечками, тому що м, е, книжечки, вони, ну, як би кажучи, безцінні. Звичайно, якщо ми книжечку прочитали і кладемо її десь на місце, то вона, от як би говориться, втрачає свою силу. Але якщо книжка цікава, якщо в ній багато цікавих завдань, оповідань, казок, то вона ніколи не втратить свою силу. Скажіть мені, будь ласка, як книжечки живуть у вашому домі?
А як ви за ними доглядаєте?
Они не живые.
Ну, вони не живі, правильно, але ж вони є у вас в домі.
Просто
От як, що з ними відбувається?
так.
Чи вони валяються, чи вони облиті, я не знаю, кавою, там, чаєм, ви ручки ви з них витираєте, чи де, де?
Мої,
Валяю.
мої книжки стоять на парті там, де я вчусь,
Валяються, понятно.
Тобто, де вони мають бути?
і я їх тільки на уроках.
Вони мають стояти в порядку, тому що ну, книжечки, тобто у кожної книжки має бути своє відповідне місце. Правильно? В тумбочці, в шафі, може бути уже прям бібліотека домашня, і вони там стоять у спеціально відведених місцях. Добре.
Знаете, сколько эту библиотеку надо будет делать?
Надо сделать, надо. Давайте зараз з вами ще раз прочитаємо заголовок нашого оповідання. Як, як називається наше оповідання?
Ображена книжка.
Ображена книжка.
А, як, давайте поміркуємо, про які події буде йти мова у цьому творі. Вигадані, казкові чи справжні?
Ну,
Як ви гадаєте?
м,
Кайфово.
ос-
Казкова, так, хорошо. А як ви гадаєте, за що книжка може образитися?
а, те, що її е, називають поганим словами,
Ну, чтобы, допустим, ее порвали.
І рвуть.
Так, оце мені оцей балаган і базар мені таке не нравиться.
Її не читають.
Если, если вы ее порвали, допустим.
Так, а ще?
Та її не читають.
Як її рвуть?
ображають, кидають.
Як її рвуть?
Якщо її, наприклад, я не розумію, хто це в мене тут вовтузиться в одіялі?
Хто там запутався?
Матвій, це ти? Ну, я дуже рада, що ми сидимо, граємося і ні, ні, нічого не робимо на уроці. Ну, ви думаєте, що я не бачу, що кожен робить? Ну, це все записується на відео. Нехай батьки потім, я напишу, включіть, будь ласка, і подивіться, що ваші діти роблять під час уроку. Ну, в школі ви б собі такого не дозволяли. У вас зараз урок, це та сама школа, шановні. Будь ласка, ображена книжка. Рінат, починаємо читати, якраз дізнаємося, чи вигадані, чи казкові, чи справжні події. І за що ж наша книжка може образитися. Будь ласка, ми слідкуємо.
Якось у день народження, народження
Народження.
улюд, улюбленого онука Юрчика
Улюб. Максим.
Дідусь і бабуся подарували йому книжку надзвичайної краси. У ній були чудові яскраві малюнки і, найголовніше, диво, дивовижна історія про космічних піратів.
Далі Глеб читає.
Онук
Глеб.
Онук.
Онук чемно подякував за подарунок, пере, перегорнув кілька сторінок і поклав книжку на полицю, поклав і забув про неї.
Дякую, Максим далі.
Цілими Цілими днями хлопчик бавився іграшками, яких у нього було багато, і грав у комп'ютерні ігри.
Тіло.
Бо вважав, що канікули саме для того, щоб жити весело та безтурботно.
Дякую, Єгор далі читає.
Е, За весь час е, про подару, <clears throat> м, про
Подарунок.
подарунок е, дідуся й бабусі так і не згадав.
Максим.
Після канікул Юрко знову став ходити до школи і якось зайшов у гості до свого, до свого однокласника Макса, з яким товаришу
Товаришував. З яким товаришував Саша Штамбур? Макс розповів
Макс розповів за
хлоп. Угу. Захопливо.
захопливу історію про те, як на одній ма,
Голосніше.
маловідомій планеті жили справжні
Що ти не слідкуєш?
космічні пірати.
Неосяжному просторі на велетенських двоповерхових кулях.
Дякую, Злата Бабич. Далі. Двоповерхових кулях.
А ще своєю немо, не,
Неймовірною.
А я уже прочитал.
неймовірною швидкістю та за допомогою невідомої зброї
Зброї, невідомої зброї.
могли зіштовхнути менші планети із власних орбіт.
Софія.
Звідкіля?
Звідкіля ти усе це знаєш?
Звідки ти усе це знаєш?
Спитав друга Юрчик.
Спитав друга Юрчик. Прочитав в одній цікавій книжці. Ось вона, дивись. І Макс показав Юрчикові знайому книжку. Ой, вигукнув хлопчик.
Злата е, Свистун далі.
У мене є така книжка, тільки я її, її ще не встиг прочитати. Швидше читай, вона класна, под, под, порадив Макс. Додому Юрчик е, мчив щодуху. Він забіг до своєї кімнати, дістав із полиці книжку, розгорнув її і і завмер.
І завмер. Скажіть мені, будь ласка, що таке орбіта? Орбіта – це у нас з вами шлях руху планет або іншого небесного тіла в космічному просторі. Скажіть, будь ласка, ми тільки що з вами прочитали першу частинку нашого оповідання «Ображена книжка». З якої нагоди, ну, з якого свята, з нагоди якого свята Юрчик отримав подарунок?
З дня На день народження.
На день народження.
День народження.
Йому було, як тут сказано, що у день народження улюбленого онука, так,
Бабуся і дідусь подарували йому книжку.
дідусь і бабуся подарували йому книжку, як тут сказано, надзвичайної краси, правильно? Отже, де у нас рядочки в цьому тексті? Знайдіть, будь ласка, рядочки, які підтверджують, з якого, з якої нагоди Юрчик отримав подарунок, який подарунок отримав і хто Злата Бабич подарував. Знайди і прочитай.
Я, я...
Якось у день народження улюбленого онука Юрчика дідусь і бабуся подарували йому книжку най... надзвичайної краси.
Надзвичайної краси. Скажіть мені, будь ласка, як Юрчик поставився, Коля, до подарунка?
Сначала він не обращал на нее внимание, но он ее разгорнув и прочитав чуть-чуть. И ему ця книжка понравилась.
Тобто, що він сказав, як, як там було сказано, що він подякував за подарунок, перегорнув декілька сторінок і поклав книжку куди?
Книжку.
На полицю.
На пол.
І, як сказано, поклав на полицю і забув про неї. Чи можна зробити висновок, що хлопчик не дуже любив читати?
Так.
Так.
Так, хлопчик просто не дуже любив читати, і тому він про цю книжку забув, тому що він цілими днями грався іграшками, комп'ютером і вважав, що читання тієї книжки, яку подарували йому дідусь і бабуся, це не цікаво.
Так.
Так, і за весь цей час він, ну, взагалі не згадав про подарунок, який подарували дідусь і бабуся. Ми тільки що це з вами сказали. Скажіть, будь ласка, а чи змінилося ставлення Юрчика до книжки, коли він побував у гостях у свого товариша?
Так.
А чому?
Так.
А чому?
Тому що йому розповівся.
Тому що він йому розказав,
А тепер, будь ласка, не, не треба мені хором говорити. Чому у нього змінилося, Діма, ставлення?
Е, тому що е, Мак- Макс е, сказав, що ця книжка класна.
По-перше, Макс не так. Макс почав йому розповідати цікаві історії, правильно? Про те, про, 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 про космічні тіла, про велетенських е, двоповерхові кулі, так, які рухалися, мандрували в неосяжному просторі. І його це дуже е, хлопчика Юрчика зацікавило, так? І він почав е, запитувати, звідки ти це знаєш? А і Юр, Макс почав йому просто розповідати і показав книжечку, яку він прочитав. Він, тобто він сказав, я просто прочитав це. І коли Юрчик побачив ту книжку, то він зрозумів, що в нього є точно така сама книжка, яку треба дуже швидко прочитати. От дивіться, у нас з вами закінчується наше оповідання такими рядочками. Додому Юрчик, Юрчик мчав щодуху. Чому він мчав щодуху? Хто мені скаже?
Щоб прочитати книжку.
Щоб прочитати цю книжку. Коли він забіг до своєї кімнати, дістав з полиці, розгорнув її і завмер. Завмер – це начебто зупинився. Як ви гадаєте, чому? Чому? Що незвичайного він міг там побачити?
Ну,
Як ви гадаєте, що він міг такого побачити, коли він взяв у руки ось оцю книжечку?
Неймовірну,
Як ви гадаєте?
неймовірну красу.
Неймовірну красу. Тобто, ну, добре, щось таке побачив, що його це все що, якось зацікавило, правильно?
Много цікавого.
Отже, те, що він побачив і що його могло зацікавити, ми з вами прочитаємо вдома самостійно, тобто ваше домашнє завдання. Будь ласка, на сторіночці ми читаємо текст.
Прочитати
Ображена книжка, сторіночка двадцять чотири, сторіночка, будь ласка, двадцять сім.
книжка, друга частина. двадцять сім.
Ви дізнаєтеся, ви дізнаєтеся вдома, що ж трапилося, чому він завмер. І е, на наступний урок ми це з вами повторимо, пригадаємо і обговоримо. Зараз, будь ласка, у вас є десять хвилин на відпочинок. О десятій тридцять ми підключаємося на українську мову. Будь ласка, до зустрічі, давайте.
До зустрічі.
Тричі.